Приїхати торгувати в центр селища після гучної ночі довго не наважувалася місцева продавчиня Тетяна. Жінка живе за кілометр від місця ворожого влучання та каже, було дуже гучно. Вже з новин дізналася про масштаби руйнувань та про загибель знайомої Лілії.
В аптеке работала, всім лікарства привозила.
В аптеке работала.
Тут у нас аптека ж не работає. А вона всіх помагала. Дуже хороша була жінка. Нікому ні в чому не відказувала.
Та нікому нічого.
Горе страшне для людей.
Тут саме ось згоріла жіночка, яка приїхала завтра чоловікові рік, і вона приїхала, син її не пускав, щоб приготувати все. Ну, коли трапилося, син прилетів, і бідненьку там он шукали, он, бачите, там до сих пор димить. На жаль, не врятували. Дуже була гарна, порядна сім'я. Сьогодні син сам залишився без нікого.
Дивом залишився живим чоловік Ірини. Авіабомба поцілила неподалік їхнього будинку. Нині в ньому потрощені всі вікна, стіни й дах. Ірина розповідає, в цей момент її не було вдома, а чоловік сховався у ванній кімнаті.
Закрытая дверь была, и, говорит, в этот момент был взрыв. Если бы он шел с работы, я вообще не знаю. Наверное, пирожки уже сегодня ели.
Перелякалися і чотирилапі улюбленці родини. Жінка розповідає, їх шукала весь ранок і знайшла тільки собаку Лялю. Зараз її кутає у ковдру, аби відігріти.
Даже не знаю, де мої коти. Вони вулиці не знають, двоє, двоє котів.
А скільки?
Одна вибіжала поїсти вечором, все, другого навіть не знаю де.
Чи не поверну...
Мопс мій вообще в конце огорода оказався.
Переступаючи через розкидані вибухами уламки до понівеченої будівлі, намагається пройти працівниця пошти Ольга Харченко. Каже, коли почула перший вибух, одразу прибігла сюди.
Я недалеко тут живу, через стадіон. І бачу, звідсіля йде дим і огонь. Там у парку під деревом стала. І якраз в цей момент ще один летить.
Ольга Харченко показує, що залишилося від зали, де вона працювала. Каже, якби у той момент перебувала тут, її б завалило стелею.
Там кімната по, по, поштальйона. Там листонош.
А були тут посилки чиїсь, якісь листи?
От посилка чекає, сьогодні должна була поїхати. Вон посилки чекають, люди повинні отримати. Тут оперзал, там, де безпосередньо я працюю.
Загалом, внаслідок ворожого авіаудару у селищі пошкоджено зо дві сотні приватних будинків, магазин, будівля пошти та навчальний заклад, повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Анастасія Потапенко, Альона Наталуха, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.